Прогулянка у парку, що обернулася смертельною небезпекою. Киянка вигулювала собаку і наштрикнулася на голку. Дівчина одразу побігла у лікарню здавати аналізи, і її реакція абсолютно адекватна, враховуючи, що такі страшні хвороби, як, до прикладу, СНІД чи гепатит, передаються серед іншого і через кров, а отже, поранення гострими предметами може нести у собі потенційну загрозу.
Ну, тут цілком можливо, цілком можливо, я з тобою згоден, бо за даними МОЗ на початку року сто тридцять сім тисяч українців ВІЛ-інфекцію мають, а на гепатит хворіє близько півтора відсотки взагалі всіх українців. І всі з них, ну, скажімо так, не всі з них відповідальні. І от якщо ми говоримо про голки, і ви, думаю, розумієте про те, хто їх лишає. Але мені от інше цікаво, як дівчина взагалі укололася? Що ця голка стирчала десь з лавки, хтось їй встромив якусь іграшку і спеціально поклав. От у мене просто до цього дуже багато запитань.
Відповіді на всі ці запитання просто зараз будуть у нашому сюжеті. Ну а головне, як діяти, якщо ви потрапили в подібну історію, що робити, коли ви поранилися невідомими предметами. Відповіді далі в нашому сюжеті.
Цей парк у Олександри досі викликає неприємні емоції. Дівчина намагається обходити його десятою дорогою.
Мене просто хватає паніка. Я вже похоронила себе, бо я подумала, що всі можливі хвороби, ВІЛ, СНІД зараз будуть жити в мені.
Одного дня, прогулюючись із собакою, Олександра наступила на голку. Дівчина миттєво відчула нестерпний біль у стопі.
Дивлюсь на ногу, дивлюсь на кросівок, і я бачу, що це була медична голка. І я розумію, що це наркоманська голка. Я знімаю кросівок, дивлюсь, і моя нога, нога проколота.
Від думок про можливість інфікування вірусом ВІЛ дівчина запанікувала. Хоча насправді цього віруса в даному випадку боятися треба було найменше. На голці він може прожити не довше тридцяти хвилин. Все залежить від температури повітря. Чим спекотніше, тим швидше він гине. Трохи довше живе на металевих поверхнях вірус гепатиту Б. В цьому плані він більш небезпечний, тому і часто передається через маніпуляції з кров'ю, татуювання, пірсинг і використання нестерильних голок.
Це може, наприклад, бути гнійничкова інфекція, тому що игла може бути забруднена і а, ґрунтом, може бути містити на собі залишки іншого чогось, може цією голкою кололи котів, собак.
Але одна річ, коли вірус гепатиту Б переходить на голці від одного клієнта тату-салона до іншого наступного, і зовсім інше отримати його через голку, яка тривалий час лежала на вулиці.
Напевно, Олександрі було б значно спокійніше, якби вона знала статистику. А вона така, що за останні роки в Україні не було зафіксовано жодного випадку, коли людина заразилася будь-яким вірусом від невідомого ріжучого предмету.
За минулий рік ми, тисячу сто шістдесят три, які звернулися за постконтактною профілактикою, отримали даний курс, із них шістдесят відсотків це були випадки, які не пов'язані з професійними діями, а саме такі от побутові або сексуального характеру.
А от чого варто було боятися, то це правець. Цю заразу якраз саме так і підхоплюють – через уколи та порізи брудними сторонніми предметами. Якщо не звернутися до лікаря протягом сімдесяти двох годин, наслідки можуть бути фатальними.
Незавчасні звернення, на жаль, провокують вже серйозні судомні напади, з яких вже дуже важко виводити людину, лікувати людину. На жаль, там вже незворотні починаються зміни.
Якщо після такого поранення ви не можете швидко дістатися медпункту, лікарі радять самостійно промити рану водою з милом, щоб знизити ризик інфекції. А от використовувати перекис водню чи йод для обробки не радять. Кажуть, це може погіршити ситуацію.
Також не потрібно терти, стискати, накладувати пов'язки, відсмоктувати кров з рани.
Олександра після поранення одразу звернулася до лікарні. Там здала аналізи і нарешті зітхнула з полегшенням. Жодних інфекцій у неї не виявили. А загалом, щоби не панікувати у разі виникнення подібних інцидентів, можна себе застрахувати наперед. Профілактичної вакцини від ВІЛ не існує, а от від гепатиту є. Її потрібно вколоти один раз. Є вакцина і від правця. Її треба вводити раз на десять років. Вакцини від гепатиту Б та правця безкоштовні і мають надаватись в державних клініках.